Ялинка з гілок своїми руками. Я буду робити ялинку з гілок ялівцю та туї, але можна використовувати любі вічно зелені гілки, які вам до вподоби. Нам необхідна основа, опора та гілки. Значить, на основу ми наматуємо поступово гілочки, формуючи нижній ярус. Після цього робимо верхівку, гарненько скручуємо її ниткою і формуємо ту форму верхівки, яку ми бажаємо. Після цього в ниточку продягаємо додатково гілки, прикрашаючи нашу ялинку, додаючи їй ошатності тої форми, яку ви забажаєте. Ось і все. Наша ялинка готова. З Новим роком!